Доброго дня, шановні батьки, шановні діти! Запрошую вас на музичне заняття. Ми сьогодні, малята, з вами будемо слухати музику «Щедрик» Миколи Леонтовича, будемо вчити щедрівочку «Щедрик-ведрик», будемо з вами вчити пісню «Зима», виконаємо вправу галоп, виконаємо таночок з вареником і пограємо в сніжки. Зараз будемо з вами слухати перлину української класичної музики, яка була написана у 1901 році. Це музичний твір для хора Микола Лисенко написав композитор.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Щедрик, господарю, подивися на кошару, там овечки покотилися, ягнички народились, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Хоч не гроші, то жінка, тебе жінка чорноброва, хоч не гроші, то голова, в тебе жінка чорноброва. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Щедрик, господарю, подивися на кошару, там овечки покотилися, ягнички народились, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Хоч не гроші, то жінка, тебе жінка чорноброва, хоч не гроші, то голова, в тебе жінка чорноброва. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка.
Діти, давайте заспіваємо розспівочку «Щедрик-ведрик». Щедрик, ведрик, дайте вареник, грудочку кашки, кільце ковбаски. І ще раз. Щедрик, ведрик, дайте вареник, Куточку кашки, кільце ковбаски. Молодці, малята. Діти, на дворі зима. Давайте з вами будемо вчити пісню про зиму.
У біленькому кожушку через поле навпростець в гості йшла зима подружка, з нею братик Морозець. Ой же ж ти, зима, сніжно-білая, затанцюй для нас, наша милая. Ой, сипни сніжком, та й білесеньким, подаруй його нам малесеньким. Без м'якесенького снігу дітям радості нема. Ми тебе давно чекали, наша любая зима. Ой же ж ти, зима, сніжно-білая, затанцюй для нас, наша милая. Ой, сипни сніжком, та й білесеньким, подаруй його нам малесеньким. Ой же ж ти, зима, сніжно-білая, затанцюй для нас, наша милая. Ой, сипни сніжком, та й білесеньким, подаруй його нам малесеньким. Ой, сипни сніжком, та й білесеньким, подаруй його нам малесеньким.
Українську народну страву вареники, мабуть, полюбляють всі. Тож ми з вами будемо вчити таночок з варениками.
А тепер давайте пограємо в сніжки.
Тише, дітки, не шуміть, ведмедика ви не будіть. Хто це спить під дубком, ще й накрився кожушком? Тсс. Ой, дітки, не будіть, бо то, може, спить ведмідь. Тсс. Ведмедик прокидається та й за дітками ганяється.